На тлі оголошення керманичем ес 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 ер Михайлом Горбачовим перебудови і гласності у країнах Балтії активізовуються національні рухи. З'являються громадські організації та газети, які не були підконтрольні компартії. Усе частіше порушується питання про суверенітет і навіть незалежність. Місцеві політики засуджують пакт Молотова-Ріббентропа, за яким Гітлер та Сталін розділили між собою Європу. І саме після цієї угоди між двома диктаторами країни Балтії відійшли під протекторат Кремля. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на антимосковський мітинг у Вільнюсі зібралося близько двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Уже через рік відбувається наймасовіша та найзнаменитіша акція за незалежність – Балтійський шлях. Тоді понад два мільйони мешканців Литви, Латвії та Естонії вишикувалися у живий ланцюг завдовжки шістсот сімдесят кілометрів, з'єднавши три столиці – Вільнюс, Ригу і Талін.